Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Olena Drovniak. Я міжнародний коуч. Також я в минулому далекобійниця, зараз мама, підприємиця і багато-багато хто. Я багато хто і ніхто. <laughs> Люди, які на мене давно підписані в Інстаграмі, на Ютубі, мене знають, пам'ятають, тому я вам окремий привіт шлю, дякую за те, що ви тут. Новеньким підписникам хочу розповісти про те, що я одинадцять років в Польщі проживаю. Працювала тут в різних сферах, але переважно моя така медійність і моя впізнаваність почалася після того, як я почала працювати далекобійницею, і там завела канал на Ютубі, записала більше ста п'ятдесяти роликів, знімала різні пригоди свого життя. Але от зараз, коли я мама, я веду бізнес, я продаю постіль за, за гроші, бізнес, який відкрила за гроші від ужонду праці. І мені дуже важливо розповісти вам всю інформацію, яка стосується того, як вам відкрити бізнес. Може, моє це відео буде для вас мотиваційним, може воно роз'яснить ситуацію і покаже вам шлях, куди рухатись далі. Я буду дуже щаслива, якщо хоч одній людині це буде корисно. Тому я почала свій бізнес, відкрила свій бізнес в декреті. Коли була в декреті, мамою, народила першу дитину, відкрила свій бізнес, не маючи абсолютно коштів. Тому що всі кошти були вкладені в будинок, який ми купили, заінвестовані. І, будучи в декреті, мені дуже хотілося бути вдома, біля сина, працювати з дому. І я вирішила, що я відкрию діяльність в тій сфері, яку люблю. Це був швейний бізнес. Я шию з семи років, навчила мене бабуся, подарувала швейну машину, яка має таке дуже історичне і сентиментальне для мене походження. Я люблю шити, я люблю, я ніде не навчалася шиттю, але я люблю, і це генетично передавалося з покоління в покоління, так як моя бабуся займалася ось такими виробами з льону, з конопель. Вона працювала на ткацькому станку, в неї вдома було це все, вона шила, вишивала, мама моя так само вишивала дуже багато. І це передалось мені. І я вже це монетизувала от зараз в свідомому віці, після тридцяти трьох років я це монетизувала в бізнес, закриваючи потребу людей на польському, на польському просторі, людей, українців в основному, тому що дев'яносто відсотків моїх клієнтів – це українці і білоруси. І я відкривала свій бізнес у дві тисячі двадцять першому році, коли був коронавірус, онлайн. Онлайн він почався, я е, продажі не робила е, стаціонарно, а тільки онлайн. І я відкрила свій бізнес, не маючи коштів за кошти Європейського Союзу. На той момент, чотири роки тому, я отримала двадцять тисяч злотих. Так. На сьогоднішній день Ужонд праці видає п'ятдесят тисяч злотих, а фундація Przedsiębiorczości, фундація підприємців видає до ста п'ятдесяти тисяч злотих, де можна відкрити бізнес. сто п'ятдесят тисяч злотих даються на ваш перший бізнес з мінімальним відсотковим опроцентуванням. Це нуль цілих двадцять п'ять відсотків, може бути до, до одного відсотка, може бути, але в залежності від міста. І такі гроші реально отримати. Їх повертати можна до трьох років, ви можете за ці кошти розвивати свій бізнес. Я скористалася найпростішим, ну, найпростішим методом – це Ужонд праці. Але є деякі нюанси, зараз я вам про них розповім. Вип'ю водички теплої. На момент подачі заявки, як ви хочете отримати ці кошти, вам потрібно зареєструватися в Ужонді праці як безробітний. І ви маєте максимально там бути зареєстрованим не більше, ніж три або чотири місяці. Далі, в цьому відео я вам розповім, які речі не можна купувати і чого не можна купувати за ці кошти, за ці п'ятдесят тисяч злотих. Не можна купувати, є деякі ліміти фінансів. Це не можна купувати меблі, різні ер те ве, якщо ваша діяльність ведеться вдома. Наприклад, у мене, в мене вдома діяльність ведеться в гаражі, я вже не можу купити кресло, не могла купити Робочий стіл, полички, меблі я абсолютно не могла купити. Але якби моя діяльність велась десь в орендованому приміщенні, десь в іншому місці, не вдома, не по місцю реєстрації, то я могла б купити стіл, кресла, полички, комоди, телевізор, все, що потрібно для того, щоб працював офіс або працювало орендоване приміщення. Я б тоді могла ці кошти, частину цих коштів використати на ось це, на ось таке обладнання, якщо це орендоване приміщення. Так само, якщо у вас якийсь гастробізнес, ви можете в те саме орендоване приміщення використати ці кошти для купівлі холодильнику, морозильних камер, різного обладнання, комбайнів, все те, що вам потрібно з обладнання і з меблів для ведення цієї діяльності в орендованому приміщенні, але не вдома. Далі, якщо ви робите покупки від свого чоловіка, родичів, дітей, наприклад, у мене швейна фірма, в чоловіка транспортна фірма, і я в цій таблиці, наприклад, закуповую в чоловіка в транспортній фірмі якусь, якийсь автомобіль. Фірма в фірми закупить, так? Мені це теж не можна робити, бо він є моїм чоловіком, бо це переливання коштів називається. Е, і не можна вести діяльність, якщо вона за, виключно за кордонами Польщі. От якщо ви е, свою діяльність тут реєструєте, але ведеться вона за кордоном Польщі, це може бути Німеччина, Чехія, Україна, будь-яка країна, не можна цього також робити. Я зараз вам тут, е, я вам зараз тут розкажу всі ліміти, всі заборони і всі червоні прапорці, які вони, які вони забороняють, е, забороняють, наприклад, е, купувати на вашу діяльність. Так, не можна купувати нерухомість, не можна купувати мобільний телефон. В деяких випадках можна, але вартість його не може перевищувати тисячі злотих. Це виключно телефон для того, щоб дзвонити. Не можна брати в лізинг машини, автомобілі, автомобілі для транспортного бізнесу не можна купити. Не можна купити курси, навчання, будувати будинок або купити землю. Це все не мо-, пункти, які не можна купувати за саме ті кошти, які вам видадуть, які вам видають п'ятдесят цих тисяч. Далі.
Дуже важливий е, пункт, то, що ви можете купити легковий автомобіль, який буде призначений для вашої діяльності, але вартість його не може перевищувати п'ятдесят відсотків від загальної суми, яку вам дають. Також е, відсоток Б У речей не може перевищувати більше, ніж п'ятдесят відсотків від суми, яку вам дають. Також е, ви не можете купувати, е, наприклад, матеріали, які не відносяться саме до вашої діяльності. Я в свій бізнес-план включила кілька рулонів тканини, і мені мож-, мені дозволили їх купити, бо це матеріали, які відносяться до саме моєї діяльності. Далі, м, далі, е, є, е, такий ще пункт, що ви маєте підтвердити поручителя, який буде поручатися за вас за ці кошти. Це може бути дві особи, може бути одна особа, е, яка отримує, е, певну суму коштів щомісяця від умови о праці і готова в договорі підписатися за вас, з вами, що вона поручається за те, що ви повернете їм ці кошти, якщо не виконаєте хоча б якусь умову. Це або закриєте діяльність протягом дванадцяти місяців, або влаштуєтесь на роботу протягом дванадцяти місяців, або завішення діяльності зробите і так далі, і тому подібне. Тому, е, у мене поручителем, е, виступила людина, е, це мій чоловік, але важливий нюанс, у мене між чоловіком підписана, е, умова роздільності маєткової. Це означає те, що всі кошти, які заробляю я, це мої, всі кошти, які заробляє він, це його. Ми цю умову підписували, коли купували будинок, тому що могли оформити тільки на одну людину з громадянством польським, бо тут земля. І тому нам потрібно було підписати саме таку умову для того, щоб розділити, е, розділити своє якби, майно на тому етапі перед підписанням договору купівлі-продажі. І так ця умова у нас залишилась, і вона в другий раз нам дуже добре, м, пригодилася, тому що при відкритті моєї фірми він виступив у мене як поручителем. А при відкритті його фірми і взятті в лізинг автомобілів я виступила як його поручителем, маючи тут нерухомість, маючи свою власну фірму, як окрема особистість і окрема особа, ми один одного ось в таких ситуаціях підстраховували, кожен для свого бізнесу. Тому це такий нюанс, це, м, умову, цю умову можна зробити, е, в нотаріуса. Ви можете її зробити, описати там все. Не пам'ятаю, скільки вона коштує, бо це було більше п'яти років тому. Тому от ця умова роздільності, якщо ви не чоловік офіційно і дружина, а просто партнери, і він готовий, ваш партнер, за вас поручитися, то це теж класний варіант для того, щоб отримати ці кошти. Ось так. Е, і що можу вам ще сказати? Дуже важливим пунктом в отриманні цих коштів є те, яку діяльність ви будете відкривати. Якщо ви відкриваєте, я, наприклад, відкривала швейний бізнес, але в мене немає диплому, у мене немає жодної підтвердження того, що я навчалася на швею і ши, вмію шити, то мені, уявіть, що мені допомогло в цьому, який документ? Мені допоміг документ те, що я працювала два з половиною роки в Польщі на посаді якби швачки, шила матраси для Ікеа, і після того, як я пішла з цієї роботи, у мене залишився документ умова розв'язання о праці, умова розв'язання, щось там таке, воно якось так воно називається, не пам'ятаю точно, але предоставивши цей документ, я показала те, що от там написано конкретно моя специфіка, в чому я спеціалізувалась, що я вмію робити, період, який я працювала, і це вже доказ того, що я вмію робити те, що відкриваю, ну, на що я беру в них кошти, на що я беру бізнес. Якби я відкривала бізнес, там, наприклад, якийсь гастрономічний, так, наприклад, і брала на це кошти, то вони б засумнівалися і сказали: Оленко, дай, будь ласка, нам підтвердження, що ти розумієшся в цій справі, що ти хоча б знаєш, як ту каву варити, чи рахувати, чи де замовлення робити і так далі. А я в цьому взагалі не розуміюсь, не знаю. І навіщо тоді мені відкривати той бізнес? Вони задають питання, навіщо тоді тобі відкривати той бізнес, в якому ти не маєш абсолютного досвіду? Тому дуже важливо предоставити їм паперове підтвердження того, що ви в цьому розумієтесь. От для мене це був просто досвід роботи. В когось може, наприклад, хто від, в гастрономії відкриває, може якийсь технікум закінчив чи училище по якійсь там, не знаю, справі е, ліпіння вареників, ну не знаю, я в цьому не розуміюсь, тому я не скажу вам. Але дівчата, які, е, які відкривали бізнес в сфері гастрономії, вони зазвичай мали досвід роботи або кондитером десь, або офіціантом десь в кафе. І ця довідка про те, що вони там працювали, є доказом того, що вони розуміють, про що вони хочуть відкрити бізнес свій. Тому, якщо у вас є можливість пройти навчання, якісь курси, щоб це було задокументовано, а не просто сказано на словах, то це буде великим плюсом в тому, що вам сто відсотків ці кошти дадуть, тому що ви розумієте, про що ваш бізнес. Ось так.
Добре. Ну і дуже важливо там в заяві, яку ви будете заповнювати, все гарно розписати, щоб їм було чітко, зрозуміло і не виникало лишніх питань. Мене два рази викликали на допит, <laughs> я це так назву допит, і розпитували специфіку, хоча там було все ясно написано, що я буду шити постіль. Але їм було незрозуміло щось там про торби. У мене був, був такий, була така концепція, що я шию постіль і пакую кожну постіль в білу сумку, в білу торбу. Їм це було незрозуміло, які торби є, що це таке упакування і так далі. І я там їм розписувала, пояснювала, що от я так це бачу. Я так це їм пояснюю, що моя постіль пакується от в ці торби. Е, ну і це, це ця письмова частина, в якій ви розкажете інспектору, про що ваш бізнес, яка його концепція, як ви його розумієте, наскільки ви орієнтуєтесь в цифрах, в ринку, в конкурентах і так далі. Ось так. Так, ось Польська фундація підприємців пропонує ось яку суму до ста шістдесяти двох тисяч злотих і опроцентування стале нуль цілих одна десята або нуль цілих двадцять п'ять відсотків. До семи років ви можете їм віддавати ці кошти. сто шістдесят дві тисячі берете під нуль цілих двадцять п'ять відсотків і сім років віддаєте. Там м- цю фундацію потрібно дзвонити безпосередньо до їхнього представника. В кожного воєводства є свій представник, до нього потрібно дзвонити і консультуватися на рахунок того, коли саме срок отримати ці кошти. Е, також ви в бізнес-плані вказуєте всі коди Пе Ка Де, але перший – це основний код, яким ви будете користуватися, який буде основним, основною сферою вашої діяльності. Ось. І що дуже ще важливо, ви не можете призначити кошти, ці п'ятдесят, наприклад, тисяч, умовно я беру п'ятдесят, бо кожного воєводства різна сума. Ви не можете ці п'ятдесят тисяч злотих призначити на рекламу. Е, також не більше п'ятнадцяти відсотків від цієї суми ви, не ви можете призначити на рекламу паперову або на бікборди, на фізичну рекламу, яку можна побачити, пощупати. На рекламу в соціальних мережах, в медіях не можна призначати кошти. Також доставка товару, який замовлений на це дофінансування, теж не можна за доставку. І купувати касу фіскальну за ці кошти не можна, і БУ речей на суму більше, ніж десять тисяч злотих. Ось так.
Тому перший, перша умова – це ніжками йдемо в Ужонд праці, беремо заяву і заповнюємо її. Друга дія ваша – це прорахунок цифри, розрахунки, гроші, обладнання і так далі. Ну і там письмова частина – це така більш теоретична частина, це описати своїх конкурентів, саме конкретно, які ваші конкуренти, хто ваші конкуренти, чим ви краще за своїх конкурентів і способи реклами свого продукту. Описати всі можливі і неможливі способи реклами своєї, свого продукту, своєї діяльності, своєї там, кафе, гастрономії, кондитерки, фото, послуг фотографічних, описати це все. Ось так. Ну і все. Я думаю, що я вам допомогла в чомусь, в тому, щоб хоча б мотивувати вас, щоб хоча б ви почали думати в цьому напрямку. Ну і я говорю завжди, що послухати відео – це одне, а зробити конкретні дії в тому напрямку, чого ви насправді хочете, це інше. Тому найкращим варіантом для вас, що м- найкращим якби для мене буде е, таким індикатором те, що я для вас не просто так записала відео, це напишіть в коментарях, яку дію ви зробили після перегляду цього відео. Неважливо, це може бути дія. Загуглити, подивитися, де у мене хоч взагалі знаходиться в місті Ужонд праці. Або скачати заяву на бізнес-план. Або хтось взагалі найсміливіший і людина, яка справді може досягнути успіху, це піде ніжками і дізнається, і візьме цю заяву і почне заповнювати. Важливі дії. Без дій, е, без дій це просто пусті розмови, розумієте? Так от, е- Так от, я завершую наше відео. Я думаю, що вам все понятно, зрозуміло. І дякую за увагу. І якщо хочете отримати е, посібник по дофінансуванню, то напишіть мені в інстаграмі слово YouTube, і я вам все пришлю, все надішлю. І навіть бонусом буде для вас відео заповнення ось цієї заяви з конкретними пунктами. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, залишайтесь, далі буде цікаво, корисно і потрібно.